Удари по Дніпрогесу забруднили воду нафтопродуктами, а саме мастилом. Запорізькі екологи підрахували майже 400 тисяч квадратних метрів поверхні Дніпра. На території Запорізького регіону було вкрито токсичними речовинами. За словами науковців, це не лише забруднення води, а й загроза для флори і фауни водойми. Чи безпечна вода зараз? Чи можна її пити? І чим будуть поливати поля? Все це Олена Каптюх питала в експертів.
Через удари по Дніпрогесу більше півтони нафтопродуктів забруднили Дніпро, кажуть екологи.
І запах.
У воду потрапило мастило з машинних залів.
Була обстежена площа річки Дніпро нижче за течією і виявлені плями приблизно 375 тисяч метрів квадратних, які було вкрито плівкою нафтопродуктів.
Вміст токсичних речовин майже у 8 разів перевищив допустимі норми, підрахували екологи.
Вплив різноманітний, іде він і на забруднення атмосфери, на забруднення ґрунтів, ну і, звісно, за забруднення вод.
Життя тварин, рослин та мікроорганізмів Дніпра опинилося під загрозою. На місця найбільших забруднень відправилися екологи. Треба було терміново знищити мастило у воді. Для цього розпилили біологічний сорбент, який розчинив нафтопродукти. Саме так, кажуть екологи, і вдалося очистити Дніпро після мастила. Тепер, кажуть, вода у межах норми.
Розчиняє вуглеводні на воду та гази. І так сталася ліквідація цієї аварії.
Течія та сама природа, пояснюють науковці, допомагають очищати воду в Дніпрі.
Що проточність збільшилася, вода більш швидко потрапляє вниз до Чорного моря, ну вони туди вниз пішли з Запорізької до Херсонської області і далі в Чорне море. Ну, за рахунок самоочищення нафтоокислюючих мікроорганізмів, які є і в донних відкладах, і в самій воді, вони потроху будуть розкладатися.
Але причин для турбування є. Якість води значно погіршилася. А це стосується і питної води, і води для поливів полів, говорить професор Рильський.
Якість води в руслі Дніпра і туди до самого кінця, до дельти, воно погіршилось значно. Як за фізико-хімічними показниками, так і за біологічними, мікробіологічними.
Стало гірше, але у межах норми, запевняє керівництво Запорізького водоканалу. За якістю питної води слідкують щоденно, тож дніпровська вода безпечна для людей.
Різке погіршення якості води в річці Дніпро в районі водозаборів КП «Водоканал», зокрема за таким показником, як забарвленість. Такий показник, як забарвленість, характеризує воду лише візуально і не свідчить про її небезпечність для вживання людиною. Фахівці водоканалу гарантують, що вода у Запоріжжі залишається безпечною та не потребує додаткової очистки.
Запорізькі науковці ж вважають, що ситуація покращиться, коли потепліше. Тоді мікроорганізми в воді почнуть самостійно очищати воду.
Буде все залежати від температури, бо бактеріальна біота, вона краще працює, якщо температура води вище 16 градусів. Зараз ми такої температури не маємо. І в цьому році висока повінь і багато води, вона приходить з півночі, то вона прохолодненька.